Тиждень ознаменувався ще однією подією. Київ відвідав російський опозиціонер Гаррі Каспаров. Легендарний шахіст, чемпіон світу в минулому, а нині борець проти путінського режиму, провів ряд зустрічей та прес-конференцій, а ще презентував українцям свою книгу. На презентації вдалося побувати і нашим журналістам. Отже, як це відбувалося, репортажі моїх колег.
Недарма сьогодні тут зібралась черга, адже ці люди прийшли не тільки побачити, але й почути відомого російського опозиціонера, літератора і політика Гаррі Каспарова. Отже, що знають українці і як ставляться до цієї особистості?
Он очень справедливо говорит о той ситуации, которая происходит в обществе не только в Украине, но и во всем мире.
Він дуже такий опозиціонер яскравий, який вміє ви- викладати свою думку правильно. І ну, та людина, яка може щось зробити в Росії.
Ми, його, ми знаємо його політичну позицію, і нам цікаво, звичайно, те, що він раніше говорив, писав, те, що воно вже сформовано в книжку.
Ризикує життям, ризикує тим, що стане невиїзною.
Я, я думаю, що він вже не ризикує, тому що він вже виїхав.
Гаррі Кімович не живе в Росії, він мешкає в Америці. Втім, своїм принципам опозиціонера не зрадив. Крах путінської системи передрікає, сміливо і відверто викриває брудні кремлівські ігри, обурюється способом життя, на яке прирекли співвітчизників Путін і його команда. Про все це можна дізнатись з його нової книги «Торгівля страхом». Саме її автор особисто презентував киянам.
Просто главным объектом путинской агрессии, поэтому мне кажется, что а, совершенно логично, что сегодня я в Киеве, а, у меня выступление, у меня интервью и презентация книги, которая очень помогает понять природу этого режима и то, как мы все вместе должны с ним бороться.
«Торгівля страхом» – не філософський трактат. Сюди увійшли матеріали, написані Каспаровим з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Будучи більше, ніж хронологією політичного життя Росії, публіцистика розкриває перед читачем історію боротьби ідей, осмислення автором шляхів формування і становлення демократичної влади в Росії, а також пріоритетів, необхідних для цього.
Этот режим, который представляет уже угрозу не только для граждан России, не только для граждан бывшего Советского Союза, в первую очередь Украины, но и для всего мира. И поэтому мне кажется, что вот когда вы прочитаете статьи, многие из них там датированы там, там чуть ли не десятилетней давностью, э, начинай, начинаешь лучше понимать вот эту динамику развития, потому что многие вещи, которые я предсказывал, скажем, о том, что после Грузии следующей будет анклавы Украины, это не по причине там наличия каких-то качеств Нострадамуса, а ровно потому, что мне казалось, что из того, анализируя тот материал, который был нам доступен, и э, проецируя на исторические параллели, просто по-другому не могло быть.
Що ж до України, будучи її прихильником, Каспаров не тішить нас надією на краще. На запитання, що чекає на Україну, відповів – нічого доброго. На швидке народне щастя ми і не сподівались, адже не трояндами встелена дорога до свободи та демократії.
Пока Путин в Кремле, Украинское государство всегда будет ощущать на себе либо прямую, прямую агрессию, либо вот разнообразные формы гибридной а, или какой-то иной там экономической, э, политической войны.
Марина Ткаченко, Юлія Gurshal, Дмитро Ієвлєв. Час країни.